Я вітаю геть усіх, хто зараз з нами і на Фейсбуці, і в Ютубі. В спортивній редакції студії Толока сьогодні така визначна подія. В гостях у нас Сергій Радченко. Я б сказав так, володар дуже престижного трофею зараз в нашій країні під час війни. Срібний боксерський пояс. І, ви знаєте, міжнародний поєдинок відбувся в Київському палаці спорту. Це вже третій пояс Сергія Радченка. Він популярний боксер і суперпопулярний волонтер не лише на Полтавщині. І тому у нього сьогодні іще одна визначна нагорода за волонтерство. Про це будемо говорити. А зараз ви знаєте, що студія Толока, як і всі, в принципі, об'єднання, офіси, підприємства мають на передовій своїх представників. Наш головний редактор Валерій Кісільов зараз на одному з гарячих відтинків фронту, і його підрозділ потребує авто. Ну, це така, от, не Сергію я буду розповідати, тому що всі волонтери знають, що таке авто там на фронті. На жаль, ще не налагоджена логістика, мабуть, що у Міністерства оборони, тому волонтери допомагають, і ви допоможете, якщо зробите свій внесок ось за цією адресою, яка була на екранах. Ну а зараз про історію. Сергій був у нас уже в гостях іще до завоювання цього пояса, але вже будучи володарем двох поясів. Ну, Сергію, як вдалося залучити такого суперника дуже серйозного, зарубіжного спортсмена, до нас зараз бояться їхати, чесно кажучи, і провести такий, ну, вечір боксу, це був апогей, дійсно, бій Сергія з дуже серйозним суперником. Ви по ходу нашої програми ви побачите його, але як дійшли до життя такого Сергія, тому що, ну, все, і діяльність волонтерська, і підготовка до цього бою, і діти, і дорослі, яким ви допомагаєте. Але підготовка була явно дуже серйозною, і бій пройшов на високому рівні. Як це вдалося?
Так, вітаю вас, Валентин Васильович, вітаю всіх глядачів нашого ефіру. Бій дійсно вийшов дуже красивий. Результат
На обличчі результат.
Той, який і хотілося отримати, це мета, це мрія, це ціль, до якої ми йдемо.
<laughs>
Основна ціль – це чемпіон світу, і це пояс срібного чемпіона світу WBC Silver.
Так, так.
Це такий етап, який необхідно також пройти.
Суперник, як ми бачили, і в підготовці, і все, він і вищий, по-моєму, і на зріст, і так і важчий, по-моєму.
Так, для мене це нова вагова категорія.
Так.
Я до цього боксував в крузервейті, це до 91 кг.
Так.
А після того, як завоював титул WBC Ukraine та титул Національної ліги професійного боксу чемпіона України, вирішили з командою йти в бріджервейт. Хто не розуміє, що це за вагова категорія, то це надважка категорія, але WBC запровадила таку категорію бріджервейт з обмеженням до 101 кг 600 грамів.
Так, так, так.
І вирішили перейти в цю вагову категорію. То, звичайно, там хлопці потужні, не всі там такі, як я, які переходять з 91 і вище.
По 100 кілограмів, да.
Там дуже багато, навіть більшість боксерів, які навпаки важать 105, 107, 108 і
Женуть вагу, так.
зганяють вагу і боксують в цій вазі. Тому, звичайно, суперник був 1,95 м з ростом. Яка вага в нього робоча, не знаю, бо регламент перед поєдинком ми повинні були зважитись до 101 кг, як в регламенті.
Ну, так, так, так. Ну і да, тут головне, щоб не 102.
Так. Да.
Ну, у Сергія <laughs> і не 101, і не 102, і значно менше. Але бій був, чесно кажучи, дуже напруженим, драматичним. Ну, в палаці спорту і на телебаченні всі це бачили. Це вже апогей, коли з поясом. А от в бою, як воно було? Терези, перші два раунди там взагалі драматично, ми так арбітри, мабуть, що суб'єктивізм якийсь був, тому що почав працювати Сергій спочатку, а там
Ну, по запискам суддів, перші 4 раунди, коли озвучили, це був рахунок 3-1 по раундам. Один раунд я виграв, це, мабуть, був перший, я так думаю, раунд, або, ну, там різні судді по-різному порахували, хтось другий, навпаки, хто третій віддав, але був такий рахунок.
так, так, так,
Звичайно, глядачів, вболівальників, а особливо команду, тренерський штаб, це,
ніяк не влаштовувало.
ну, вони трішечки, ну, а мабуть, не трішечки хвилювалися.
Такі серед глядачів я вже бачив, що така тривога.
Да, так є. Але, скажу чесно, Внутрішнє відчуття, в мене йшло все по плану. І я знав, що я роблю, я знаю свої кондиції, я знаю свою розкачку, де, як, що, коли зробити. У мене була пропозиція, чесно скажу, на цей бій готував мене Єгор Голуб, тренер також Дениса Берінчика, з яким вони стали чемпіонами світу за версією WBO. І я запропонував йому: давай я вийду, я відчуваю, що я можу його просто зламати за 4 раунди. Але він сказав: не швиди, роби все за планом, боксуй, удар сам прийде.
Всі 12 раундів. Так.
Окей, думаю, ну добре, якщо ми працюємо, боксуємо, то тоді куди гнатися? І я зробив перегляд поєдинків, статистику свого суперника, і я зрозумів, що треба трішечки йому віддати розкачатися, а потім я включусь. В принципі, я розумію, що всі нервували, і це добре, це як в фільмі «Рокі», який я дуже полюбляю, да, це драма, це те, що саме те, для чого приходять глядачі.
Ну, а як же? <laughs> Так.
Вони отримали,
Передбачити все неможливо.
звичайно, вони отримали все сповна, як вони хотіли, і з цими емоціями, як багато хто казав, ой, це корвалольний бій, це, ну, але головне – перемога, емоції всі отримали, і все було добре.
Сюжет. Так.
То і все пішло по плану, як я хотів. Я пішов уверх, суперник поза графіком навпаки почав, да, і пішов вниз, і всі бачили, як в останніх раундів, особливо в 12-му, він просто тримав мене, не давав боксувати, висів.
Так. Здавати трошки. В клінч ходить, тому що йому вже важко було.
Да, це, до речі, мене також вивело, забрало багато сил, бо коли на тобі така висить така тушка, <laughs> то спробуй витримати.
На нього носити на тобі <laughs> вага. Да.
Але головне, все добре, все перемога за нами.
Ну і віддаємо суперникові, він приїхав з-за кордону і не побоявся, як то кажуть. Ну, мабуть, що був впевнений в чомусь.
За це йому окрема вдячність, я про це йому говорив, і на зважуванні ми казали, і після поєдинку.
Ну, дуже приємно бачити було, як ви один одного поважаєте. А після поєдинку, тут у нас навіть сюжет коротенький є, як є така дуже авторитетна і волонтерська організація в Миколаєві, вони працюють під вогнем і роблять дуже-дуже багато справ. Вона одна з кращих організацій. А крім того, там існує В Миколаєві регіональна асоціація територіальних громад. І ось те, що робить Сергій, вони помітили, що робить, зокрема, для наших воїнів. От, бачите, це прожектори для наших, зараз це дуже актуально.
Так. Для наших ПВО, і саме Кременчук і Кременчуцький район.
ППО, так. Отже, цей фонд «Ми поряд», це організація, яка дійсно реально допомагає. І тому регіональна асоціація територіальних громад і волонтерська організація Миколаєва, Сергій Власенко її очолює, і величезна повага до таких, як він. І вони помітили роботу Сергія і прямо там, на рингу, довірили мені вручити медаль, дуже вагомий такий, знаєте, це одна з найавторитетніших волонтерських нагород в нашій країні. І вона була вручена після того, звичайно, як вручили цей пояс, прямо на рингу, там у нас коротенько є відео про те, як це відбувалося. І що для вас от такі нагороди, Сергій? Так, це ваше життя, бокс. Зараз малий ваш тренується, шестирічний Сашко.
Я вперше.
Ось так це відбувалося після вручення поясу на рингу. Я оголошую про цю нагороду. І дуже-дуже і публіка, і телеглядачі сприйняли це як належне, аплодували Сергію за його волонтерську роботу. Вона віднімає дуже багато часу, і як вам вдається дійсно піднімати дух в Кременчузі не просто зараз. І обстріли, і людей, ви дітьми ще опікуєтесь. Як це? Як воно зараз?
Ну, по-перше, я дуже вдячний за таку нагороду. Це для мене було несподівано і, звісно, дуже приємно, що помічають наші колеги, волонтери нашу спільну роботу, яка веде до спільної перемоги. Це для мене також важливо, і за ці нагороди радію не лише я сам, а весь наш колектив, штаб волонтерський нашої благодійного фонду «Ми поряд».
Ми поруч, так.
Тому, звичайно, ми радіємо цьому, і я дуже вдячний, як це вдається Звичайно, дуже важко. У мене були підготовки до поєдинків, коли я одночасно займався і фондом, особливо перший рік війни, 22-й, і коли готувався до поєдинку, то практично це, ну, нереально підготуватися. Робота фонду працює, бо вона в пріоритеті стоїть, а нормально приготуватися ти не можеш.
Це все співпадало.
І я дуже вдячний, завжди кажу це волонтерам за те, що вони роблять, витрачають свій час, особистий час, який могли витрачати на сім'ю, дітей своїх, на якісь там особисті речі, але вони витрачають саме на допомогу людям, пенсіонерам, переселенцям, дітям і, звичайно, нашим Збройним силам України. І тому я дуже вдячний за те, що вони надали мені таку можливість, що я зміг спокійно тренуватися, готуватися до поєдинку. Да, я був на зв'язку, і мене дуже мало чіпали, давали, може...
Це як родина, по-моєму, вже тепер уже рідні і близькі.
Да. І вони тільки в якихось там, ну, серйозних питаннях. Це були швидкі, легкі дзвінки, 2 хвилини, і з усією роботою вони справлялися. Фонд як працював до підготовки, так і продовжував видачу гуманітарної допомоги, передачу хлопцям, свята, да, дитячі свята і так далі.
Навіть дитячі спортивні свята, я
Да, були питання, які накопичувалися за цей період, і, звичайно, я приїхав. Скажу чесно, хотілося відпочити після поєдинку хоча б декілька днів, але не вийшло. Але сподіваюся, що, можливо, я все ж таки зроблю <laughs> собі 2-3 дні. Я приїхав, і у нас одразу передача якраз саме прожекторів ви показали минулий раз, а ми вже передали ще прожектори.
так, знову ще партію, так.
Я дуже вдячний тим, хто підтримує і фінансово наш фонд, бо без цього неможливо існувати і робити ці справи. І зараз я тільки приїхав, ми передали знову прожектори, які допомагають хлопцям збивати безпілотники, бо я переговорив, а у них цього не вистачає.
Ні, це...
Чуємо, каже, але просто стріляємо і не зрозуміло куди.
Але не бачить, так. На звук.
Тільки ми прожектором спіймали, прожектори серйозні, на 3 кілометри б'ють світлом, розширений світ, да, а також можна лучем бити.
О. Промінь, так.
Якщо побачили 99,9, що ми його збиваємо. Звичайно, це дуже важливо, бо будь-який безпілотник може прилетіти, всі розуміють, куди і як.
Зараз ми відчуваємо це як ніколи.
Да. Звичайно.
І недаремно це ж тут, знаєте, на цій медалі серце, пурпурне серце, Сергій Власенко Вважаю, що у всіх волонтерів ось такі палаючі серця. Зараз немає байдужих серед тих, хто реально допомагає, хто не втомився від війни і продовжує допомагати, тому що без волонтерства, як би там не було, дуже-дуже важко в нашому бою.
Да. Я думаю, втомилися всі, але тут вже справа характеру, духу, цілей і розуміння усіх обставин. І тому 5 хвилин на відпочинок і далі <laughs> в бій.
Ви зрозуміли, ну, ті, хто займається спортом, розуміють, що викластись в такому бою за такий трофей, після цього стільки треба, ну, відпочивати, але втоми зараз ні у кого із справжніх людей з такими гарячими серцями, як у Сергія Радченка, не буває. Що?
Все як на боксерському ринзі.
Так.
3 хвилини працюємо, хвилина лише відпочиваємо. І знову 3 хвилини працюємо.
Так, ну от і далі, ну, буде короткий відпочинок.
І так раунд за раундом.
3 дні, 3 або 2 дні.
Ну, там подивимось.
А далі
А далі, ну, робота фонду продовжує своє робити. І зараз ми на наступному буквально тижні у нас знову дитяче свято, знову видача гуманітарної допомоги. Знову є запити від хлопців з різних напрямків, які треба закривати. Знову будемо розмовляти. Збори, чесно кажучи, на жаль, ми перестали робити, бо дуже слабо це йде і витрачаєш часу і енергії набагато більше, чим вихлоп з цього. Тому вдячний своїм друзям, близьким, яким, коли дзвоню, вони, наскільки це можливо, вони кожен підтримують.
можуть.
Да, і завдяки цьому ми збираємо, допомагаємо хлопцям. Тому це перше, чим продовжую займатися. Ну і відпочинок, скажімо так, від спорту. Фонд це відпочинку немає, ми працюємо, да.
Так.
Відпочинок від спорту, ну, можливо, ще до кінця цього тижня. І хоча я, чесно кажучи, з собою у мене завжди форма, і, можливо, я навіть завтра, післязавтра піду в зал просто трішечки встряхнутися, як то кажуть.
Так.
А так починаємо тренуватися, підтримувати форму і чекаємо наступний крок.
Нових суперників.
Наступний крок.
Ну, треба такий трофей. Я хочу сказати, що Сергій, окрім того, що він сам волонтерить, так наша організація громадська «Спільна перемога» залучає його часто. Ось до таких зустрічей, бачите, одна з таких зустрічей в Охматдиті з дітками після тієї трагедії, ми його бачили там, він був з нами, зустрічався з юними нашими співгромадянами, які перенесли цю трагедію, які там лікуються. І я думаю, що Вистачить на все, Сергій, так мені здається. Хоча багато хто і однієї десятої, так би мовити, не зробив.
Як то кажуть,
В чому секрет?
ну, у кожного свій шлях. І я так думаю, якщо нам щось зверху дають, незважаючи наскільки воно складно, дають, значить, рівно стільки, скільки ми можемо одужати.
Тобто у кожного своя доля і свій шлях широкий. І знов-таки ми нагадуємо про те, що дійсно, якщо хтось хоче допомогти, зможе допомогти нашому головному редактору Валерію Кисельову, який знаходиться на гарячому відтинку фронту. Авто – це теж така розхідна, як то кажуть, номенклатура. Довго там не живе на фронті жодна автівка, тому що потрапила під хорошу, так би мовити, під хороший дрон, хороший в лапках, звичайно, і наступне, як то кажуть. Тому це конче потрібно тому підрозділу. Ну а те, що робить Сергій Радченко, це теж, окрім того, що дійсно усі в Кременчуці, на Полтавщині знають, що допомоги від фонду можна чекати. Це і слабозахищені верстви населення, це і діти, які можуть займатися, не лише святкувати, а займатися спортом.
Звичайно.
Ну що ж, шановні, якщо у вас виникнуть запитання, побажання поділитися секретом і ще зустрітися з Сергієм, пишіть нам на толоку, а ми разом з нашим гостем бажаємо усім нам перемоги і перемог. Вам, Сергію, такої ж наснаги, також тримати удар і нових яскравих життєвих перемог.
Дякую вам за запрошення, за зустріч. Завжди радий вас бачити.
Я теж.
Вдячний нашим глядачам і, звичайно, залюбки відповімо на всі питання, тому пишіть, дивіться наше відео і нехай кожному щастить.
До побачення. До побачення.
До побачення.